Так виглядає найдорожчий футболіст в історії українського футболу. Мінімум сімдесят мільйонів євро загорнуті в синьо-жовтий стяг. І це ще більше, ніж той таки Челсі платив колись за Шеву. Хоч, звісно, треба робити поправку на інфляцію.
Подняли вони скільки зараз долар?
Але Шевченко в Челсі – це про минуле. Мудрик на Стемфорд Брідж – це про майбутнє. До речі, Михайло гратиме в синьому під п'ятнадцятим номером. Далі про найкращих із тих, хто вже грав за лондонський клуб саме під п'ятнадцяткою. Четверте-п'яте місця поділили два захисники, обидва вихованці клубу, які грали за Челсі в романтичні дев'яності. Часи Гуліта і Х'юза, Віалі та Дзоли. Зліва вибуховий та непоступливий Енді Майерс. У центрі довготелесий Девід Лі. В різні сезони кожен із них грав під п'ятнадцятим номером. Майерс борознив лівим крилом синіх вісім сезонів, забивав, асистував,
Here's Andy Myers for Chelsea.
виграв Кубок кубків у дев'яносто восьмому. Лі присвятив Челсі десять років із перервами на оренди. Однак після перелому ноги в дев'яносто шостому, що його в дербі проти Тоттенхема завдав Лі Сол Кемпбелл, повноцінно за пенсіонерів вже не грав. Більше ста матчів у Майерса, понад півтори сотні у Лі. Лідерами команди вони не були, але олдскульним фанатам, які пам'ятають дев'яності, повинні були запам'ятатися. Зараз ми просимо відійти від екранів зоозахисників і тих, хто просто любить котиків. Курт Зума. Контракт із Челсі французький котоненависник підписав ще в дев'ятнадцять. Молодий і надпотужний захисник витіснив з основи Гері Кейхела. Але теж до травми. Потім із Парижа повернувся Давід Луїс. Ще через рік з Риму примчав Антоніо Рюдігер. Загалом Зума відіграв за Челсі півтори сотні матчів у всіх турнірах, став дворазовим чемпіоном Англії і тріумфував у Лізі чемпіонів. З ким точно повинен асоціюватися п'ятнадцятий номер Челсі, то це з Флораном Малуда. Француз переїхав до Лондона у статусі чотириразового чемпіона Франції і відразу почав запалювати. У першу чергу витіснив з основи самого Ар'єна Робена. Флоран був жахіттям для правих захисників усіх команд, працьовитий і витривалий, неймовірно швидкий і володіючий технікою високоточного пасу. За шість сезонів на Стемфорді вінгер забив сорок п'ять голів на будь-який смак. А що вже говорити про колекцію нагород? Такий п'ятнадцятий номер просто мрія фанів Челсі. Але переміг у рейтингу інший футболіст. У залі слави А П Л на сьогодні лише шістнадцять гравців. Двоє з них виступали за Челсі – Френк Лемпард і він
Brilliant goal. That's classic Drogba.
– Дід'є Дрогба.
Дрогба – один із головних символів Челсі двадцять першого століття. Він двічі ставав найкращим бомбардиром прем'єр-ліги. Він двічі доводив синіх до фіналу Ліги чемпіонів і в кожному цих сезонів забивав найбільше – по шість голів. Дід'є встановив незліченну кількість клубних рекордів. З-поміж інших, найкращий бомбардир Челсі серед легіонерів і найкращий єврокубковий бомбардир в історії.
Oh, yes! Didier Drogba! And Chelsea are ahead.
І так, нехай більшість звершень він зробив під одинадцятим номером, але дебютний сезон на Стемфорд-Брідж івуарієць провів саме з п'ятнадцяткою. Усього за Челсі Дрогба зіграв майже чотириста матчів, забив у всіх турнірах сто шістдесят чотири голи, а колекція трофеїв просто вражає увагу, їх тут більше дюжини. Були, щоправда, у складі Челсі і інші п'ятнадцятки. Ви, мабуть, впізнали цього рудоволосого хлопця, схожого на Саню Зінченка, або цього смуглявчика. Кевін Де Брюйне та Мохамед Салах, обидва потрапивши на Стемфорд відразу після двадцятки і обравши той самий номер, не зуміли розкритися в синьому, зігравши на двох лише двадцять вісім матчів. Де Брюйне повертався в А П Л через Німеччину, Салах через Італію. Саме тому аналогія з Мудриком відразу спала на думку фанам Челсі.
No, God! No, God, please, no!
Але бідкатися якраз не варто, адже не потрібно гадати по зірках, кавовій гущі, звертатися до мольфарів, шаманів чи Арестовича, щоб зрозуміти, перед Михайлом Мудриком, як п'ятнадцятим номером Челсі, тепер три шляхи. Він може стати королем лівого флангу, як Флоран Малуда. Стати лідером Челсі на багато років за сезон чи два, змінивши ігровий номер, як Дрогба. Або стати суперзіркою англійської прем'єр-ліги, провівши до великих перемог не Челсі, а іншу команду, як Салах або Де Брюйне.
Та й таке.